Вправа 4.1. Усно. Знайдіть спільний знаменник дробів. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас а третіх і b шостих. У нас знаменники 3 і 6, то найменше число, на яке ділиться 3 і 6, це число 6. Не записуємо тоді, що спільний знаменник. Давайте запишемо. Спільний знаменник це число 6. Далі друге завдання х дванадцятих і y восьмих. Ну що ж, 12 не ділиться на 8, 12, що множиться на 2, 24 ділиться і на 12, і на 8. То записуємо, що спільний знаменник це число 24. Є? Переходимо до третього завдання. А, що ділиться на х, плюс b, що ділиться на y. Тут у нас знаменники x і y, і спільний знаменник – це їхній добуток x, що множиться на y. Записуємо, що спільний знаменник це xy. Є? Четверте, це, що ділиться на m і x третіх. На знаменники m і 3, то у нас спільний знаменник буде їхній добуток m, що множиться на 3 або 3m. Записуємо, що спільний знаменник це m помножити на 3 або 3m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть спільний знаменник дробів. В першому завданні записуємо 6, в другому завданні записуємо 24, у третьому завданні записуємо xy, і в четвертому завданні записуємо 3m. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження спільного знаменника дробів. На цьому вправу завершено.